а растить здоровое поколение, чтобы он в дальнейшем не претерпевал э в в любой среде. Ну что ж, я думаю, что 16 дней против насилия, международная акция, она поможет тем людям, которые действительно требуют помощи и страдают от насилия. Спасибо вам большое. До новых встреч с вами. Все, До вам новых доброго. встреч, всего хорошего. Природа звеліла жінці: будь чарівною, якщо можеш, мудрою, якщо хочеш. Але розсудливою ти мусиш бути обов'язково. Тож жінка саме такою і намагається бути в своєму повсякденному житті. Ось тільки не завжди виходить так, як хочеться, адже інколи не знаєш, чого очікувати від долі. Але кмітливості та витривалості у жінки не відняти. Можливо, саме тому на її долю випадає стільки випробувань. Звичайно, жінка дуже вразлива і завжди потребує допомоги та захисту. Вона набагато слабша від чоловіків фізично, але стійка морально, і тому здатна багато чого витримати. Але через свою довіру та поступливість вона часто стає об'єктом насилля. Так, матерів, які опинились на вулиці з дитиною на руках, і яким нікуди піти, не менше. І добре, що на Донеччині сьогодні є куди звернутися за допомогою та підтримкою. Донецький соціальний центр матері та дитини підкрився минулого року за підтримки благодійного фонду Рината Ахметова розвиток України. І на сьогоднішній день має великі успіхи в своїй роботі. У нас центр організації. Задача його допомогти мамам, у которых немає другого безопасного місця для нахождения з ребенком, остаться зі своїм ребенком на Обычно женщины в такую ситуацию не попадают случайно. Это женщины, либо это девочки, которые сироты, или из числа детей сирот, либо женщины, которые в семье пережили насилие с мужем, или с партнером своим, или с родителями. Им негде жить, ситуация складывается так, что, выходя из роддома, они должны расстаться с ребенком, ребенок в детдом, а они сами по себе. От наш центр для того, щоб не случилося та розставання, щоб зберегти мамі, рібька, рібьонку, маму. Центр приймає жінок, які пережили не тільки економічне, психологічне, а й навіть фізичне насилля. На даний час тут перебуває 10 матусь, кожна з яких має на руках дитину, а то й дві. Важливо те, що сюди можуть звернутися за допомогою жінки вже на сьомому місяці вагітності, але бувають виключення із ситуації. Коли ж дитині виповнюється 18 місяців, жінка повинна покинути центр. Наша задача – допомогти справитися з цими травмами, які вона отримала до того, як прийшла до нас, навчитися ухажувати за дитином і зробити так, щоб їй було куди вийти. Якщо немає житла, ми допомагаємо вирішити питання, щоб з'явилося житло. Либо вона економить дитячі гроші, де в селі купує будинок, либо ми юридично відстаємо її право на житло, якщо нарушені, де були права. Таке у нас теж бывает, особливо якщо там дівчинка з числа дітей сирот, можуть бути родственники заблаговременне заняття потому тому що воно, за чим є житло і так далі. І наша задача, щоб вона потім справлялася з рібками и жизнью без нас. Потрапивши до центру матері та дитини, постраждалі жінки одразу ж отримують кваліфікаційну допомогу спеціалістів. Це можуть бути як досвідчений лікар, психолог, так і юрист, дивлячись на те, що жінці необхідно в першу чергу. Так, перебуваючи під наглядом спеціалістів, жінка знаходиться в центрі на повному його забезпеченні: медикаменти, їжа, одяг все, що необхідне для повсякденного життя. Та крім цього, для кожної з них складається певний план дій, де враховується особистісна сторона, яка вказує на те, що повинно змінитися в жінці та в житті до її виходу із реабілітаційного центру, тобто проблема, з якою прийшла жінка, обов'язково вирішується. Разные могут быть ситуации. Как правило, попадают женщины к нам с сильным состоянием стресса, с пережитыми травмами, они сами не могут справляться с этим. И очень часто вследствие этого они имеют низкую самооценку, что позволяет насильникам, людьми, которые агрессивно с ними обращаются, совершать эти действия. В нашем центре, как правило, мы предоставляем помощь психологическую в разных направлениях. Это может быть первоначально может быть экстренная помощь психологическая, когда женщина очень часто в эмоциях, в истерике очень часто. Это может быть помощь по телефону даже. То есть первично какая-то поддержка, какая-то помощь. Если уже углубленно, то это могут быть психологические консультации индивидуальные, в которых мы прорабатываем. Прорбатуваємо травми пережити жінчика, при которых женщине не проецировать пережити її на своїх дітей. В принципі, совместными усилиями ми допомагаємо женщині ну найти сложной, ресурси, щоб справитися обрести уверенность в себе. Так Дарина звернулася з допомогою до центру, коли була у скрутному становищі У пологовому будинку. У неї хотіли відібрати її ж дитину. На той момент дівчина не мала документів. Юрист з Донецького соціального центру матері та дитини вступила на захист молодої матусі. Зараз Дарина зі своїм малюком проживає в центрі вже більше року. Тут вона встигла народити вже й другу дитину. В найближчому майбутньому дівчина планує переїхати у нове житло, яке їй знайшов центр. Если бы не этот центр, моего ребенка ожидал дед Том. У меня не было документов, когда я его родила, прописки у меня не было. И у меня могли его забрать. Но я как бы позвонила в социальную службу. Социальная служба подсказала мне номер телефона Татьяны Васильевны. Я позвонила Татьяне Васильевне, не дозвонилась, но позвонила потом еще юристу их нему. И он приехал, ну и забрал меня, чтоб не забрали у меня ребенка. Вместе с ребеночком забрал. Без этого центра было бы очень тяжело. Во-первых, сколько мам просто приходят в роддом, рожают и оставляют деток. Во-первых, это их отправляют в детдома, потому что некуда, их некуда забрать. У них нет условий, нет жилья, нет там документов, нет ничего. С другой стороны, здесь в центре, да, здесь помогают тем, что мы здесь живем. Мы живем здесь бесплатно, Нас забезпечують всім, чим тільки можна. А ті деньги, які ми отримуємо детские, ми їх збираємо потім отсюда. Ми виїжджаємо к собі вдома. Ми покупаємо за свої дітки деньги собі дома. І звичайно добре, що існують такі центри, які можуть допомогти, але видів насилля безліч. І хто знає, звідки прийде біда. Так в пошуках кращої долі жінки їдуть за кордон. Сотні тисяч жінок шляхом насильства чи обману потрапляють в неволю. Взагалі то формы насилля та рабства дуже різні. Более женщины зависимы от мужчин в семье. подвергаются насилию домашнему – это то же самое рабство. Девчонки хотят одеться, обуться, понятное дело. У нас тут оплата очень маленькая, понятное дело. Все едут заработать. Ну а когда едут заработать, понятно, обманным путем их забирают документы и все остальное. Не доверяться, в первую очередь, как у нас в основном, всему верят. Вот. Надо думать, прежде чем что-то сделать. Потому что можно попасть в такую кабалу, с которой не выбраться потом. Ну, во-первых, девушке нужно, наверное, иметь правильный круг общения. И не открываться сразу. Мне кажется, нужно проверить человека, насколько можно доверять ему. Потому что очень часто человек может одеть маску и показаться очень надежным вот, э, за которым она будет как за каменной стеной. А в результате он не такой уж и надежный, а деспот. И девушки тоже сейчас э, пускай смотрят внимательно. А то они бегут за деньгами, за красотой. А на самом деле надо строить. Не на большой карман. Настрой свою жизнь, мечтать о хорошем і делать хороше. Минулого тижня на Донеччині побували лідери громадських організацій із 12 областей України. Вони вивчали досвід роботи Донецької обласної ліги ділових та професійних жінок з надання допомоги постраждалим від торгівлі людей. Сьогодні від цього ганебного явища страждають не лише жінки, а й чоловіки. За последний год эта цифра вот, за 9 месяцев 2013 года это около 700 пострадавших. То есть цифры, к сожалению, не уменьшаются, уменьшаются формы эксплуатации, становятся более разнообразными формы эксплуатации. Если 5 лет назад превалировала у нас сексуальная эксплуатация, то сейчас это Торговлю людьми с целью трудовой эксплуатации. Если раньше это были больше женщины, то сейчас это 50 на 50%. А в некоторых случаях даже 60% составляют мужчины, поскольку трудовая эксплуатация это выезд куда-то на заработки или Эксплуатация в рамках Украины, это тоже одна из тенденций. Если говорить о том, что делали общественные организации, то в принципе на протяжении почти 15 лет да, вопросами противодействия торговле людьми и оказаниям помощи жертвам занимались в основном общественные организации. Какая mm -hmm. роль, сейчас общественных организаций? роль в том, чтобы общественные организации. Вот тот опыт, который який наработали, щоб вони цей опыт і свої знання передали государственным структурам для того, чтобы они точно так же полно, всеобъемлюще оказывали помощь. Звичайно, оминути цю проблему можна, якщо не виїжджати за межі своєї країни чи навіть області. Але якщо ви вирішили все-таки змінити своє життя і виїхати за кордон для працевлаштування, в першу чергу вам потрібно знати свої права та обов'язки. Та, На жаль, люди не знають законодавства. На сьогоднішній день на перше місце вийшло трудове рабство, сексуальна експлуатація ушла на вторе місце. І и форми форма эксплуатации. форми – форма целая сексуальне, попрошайничество і так далі. Противостоять є два пути. Так як вже, ну, ми уже багато постраждавших, то потрібно допомогу їм. І паралельно. продолжать, а может быть даже начинать интенсивную предупредительную работу. В это должны быть вовлечены все средства массовой информации. Пусть не с утра до вечера, но каждый день люди должны получать информацию о том, что это такое, как этому противодействовать, как противостоять этому и информировать не только вот об этой проблеме, но и путям, так сказать, как не попасть в такую ситуацию и не оказаться пострадавшим от торговли людьми. Вот. А для этого працювати вся страна. Тож, перш ніж зробити вирішальний крок, зважте усі за і проти. Хоча нині жити в Україні складно, але ризик нелегальної роботи за кордоном не вирішить вашої проблеми. А ось знання, активність, праця обов'язково допоможуть знайти гідне місце у цьому непростому світі. Тож пам'ятайте про це та знайте, що ваша доля завжди в ваших руках. На цьому наша програма завершується, і наостанок я хочу додати: нехай у вас та у ваших родинах все буде гаразд. Бережіть себе та свій сімейний вогник! Щастя вам та сімейного благополуччя. До нових зустрічей!